Усім салют! З вами Кос. І це наша улюблена програма «Вот щомісяця», грудень. Погнали дивитися, що нам ще цікавого не розповіли.
Всім привіт, танкісти! З вами командир А Ф з неофіційним гайдом про новорічний наступ та інші святкові події грудня.
Привіт, привіт!
Це wot щомісяця. Поїхали!
Поїхали.
Готуйте смаколики, гарячий чай, теплі пледи і надягайте шапки, адже Новий рік оголосив масштабний наступ.
Вже надягнули.
Все розпочнеться шостого грудня. Новорічний наступ принесе зимовий настрій і нескінченні активності, які ви так любите, а також нові, які точно полюбите. У цьому наступі на вас чекає оновлене святкове містечко, готове до нових прикрас. Ви підвищуватимете градус веселощів і святкову атмосферу, збираючи ресурси зі справжнього криголама.
Це наше нове містечко. Криголам, який я побачив, сказав, що я гадаю, що це корабель виглядає, ілюмінатори, але потім засумнівався щось, думаю, як це тут може бути криголам якийсь, Holiday Spirit, святковий дух, котрий погружає ресурсики тут зверху, котрий ми будемо добувати, скоріш за все, собі в ангарчик. Ну, в цілому, прикольно виглядає. Winter Raid, тут автомат, як минулого разу був. Можна з нього буде назбирати компонентики.
Оновлене святкове містечко, готове до нових прикрас. Ви підвищуватимете градус веселощів і святкову атмосферу, збираючи ресурси зі справжнього криголама і у найкращих друзів. А ще зустрінете вірних кудлатих друзів, Чаффі й редширського кота.
Редширського кота, скоріш за все, як і минулого разу, з коробок лише можна буде достати.
Великі коробки повернуться в звичному улюбленому форматі. Вони під зав'язку набиті новою преміум-технікою й іншим добром, серед якого золото, три де-стилі та дещо новеньке.
А це новеньке наше три де обвіси. Цікаво, не, там ну, був ніби список, на які танки.
І, звісно, заходьте у гру з п'ятого грудня, щоб здобути заслужену нагороду. Новорічному наступу потрібен амбасадор. І цього року ним стала людина з елегантною зовнішністю, бездоганним стилем, дотепними жартами й неймовірними навичками водіння.
Легенда.
На поле бою виходить зірка бойовиків, легендарний і завжди холоднокровний Джейсон Стейтем. Виконуйте його доручення та
<laughs> Якось він тут на себе не схожий зробили.
випробування, щоб отримати його самого як командира з унікальним озвученням.
You gonna do something?
Ще є класна кастомізація, наприклад, два де стиль, перегони до смерті.
Чудовий камуфляжик теж, коли закінчимо виконувати завдання Джейсона, в кінці, скоріш за все, буде цей камуфляжик.
А ще в новорічному наступі буде новий режим, у якому ви зможете грати протягом трьох вікендів.
Не камуфляжик, два де стиль.
Це буде справжня зимова казка. Чи вгадаєте ви назву події? Пишіть ваші здогадки у коментарях. Підказка. Подивіться відео з Джейсоном ось тут.
Я гадаю, що ми на початку року там було відео, де танки на платформах їздять. Скоріш за все, це тому що не було впродовж року цього івенту. А відео з цим приколом було. Отже, я гадаю, що танки по платформам будуть рухатися там.
Ніяк не можете дочекатися новорічного наступу? Ось чим ви можете себе зайняти до його початку. Святковий календар з'явиться першого грудня. Цього року ви зможете відкрити тридцять одне віконце замість звичайних двадцяти п'яти. Спокійно, я порахую. Це означає, що на вас чекає ще шість нагород. Заходьте у гру щодня, щоб побачити свою нагороду. Пропустили день? Не біда. Ви можете отримати її наступного дня, а зібравши дванадцять нагород, ви отримаєте одну безкоштовну велику коробку.
Халявка!
Святковий магазин жетонів також відчинить двері першого грудня. Заробляйте святкові жетони до тринадцятого січня за перегляд танкових стримів на Twitch.
Опа, жетончики.
Обмінюйте їх на складі у грі і отримуйте нагороди, серед яких В К сорок п'ять нуль три, Крупштейр Вафентрагер й С два М. І, звісно, святкові елементи зовнішнього вигляду.
S. Що за, за S два М?
Далі, з четвертого грудня створюйте святковий настрій і підтримуйте його протягом події дванадцять днів танкового Різдва із щоденними прямими трансляціями, Drops, гостями, веселощами та... Я вже говорила, що таємні Drops будуть майже щодня. Це ваш шанс отримати машини «Шкода Т п'ятдесят шість», «Віпера» або «Бофорс»,
Уху-ху-ху-ху, скільки халяви. Ага, <laughs> навряд чи це наші улюблені мізері дропсики, котрі з них завжди випадає лише спорядження, дні премо і два де стилі. Ну, от ми тут бачимо дофіга танчиків прикольних. Т сімдесят сім, Шкода, Віпера у нас тут, ВК, Торнваген, Л Т чотириста тридцять два, Х В К тридцять, Іс шість, Іс п'ять, Тох, Су сто тридцять М у нас тут, Карішечка, люта ПТшечка, оце я б хотів би собі. Йох, Тайпік шістдесят три. І у нас тут три халявні карабасика, які можуть випасти. Ну, це вже залежить <laughs> від вдачі, яка, як кому пощастить.
Торнвагн. Просто за перегляд. Не забудьте глянути розклад, щоб дізнатися більше про перегони на І Бі Ар та зимовий вітальний турнір від Fragstore.
За традицією, дванадцять днів танкового Різдва завершаться історичною трансляцією з танкового музею в
Фу, ніфіга собі.
Бовінгтоні. чотирнадцятого грудня долучайтесь до Ікібу, Річарда Катленда і Ніка Вайнеса з танкового музею, де вони спілкуватимуться зі спеціальними гостями.
Цікаво буде Центуріончика. Шерман.
Вас чекають святкові веселощі, історичний контент, музична вистава, Drops і розіграші.
Тогір, Сасісон. Буде цікаво.
Настає сезон огидних светрів. Тож стримери готові порадувати вас під час події «Весела вечірка». Вибирайте ошатного представника з ком'юніті, готового приєднатися до вашого екіпажу. Починаючи з шістнадцятого грудня, отримуйте їхні святкові образи за перегляд трансляцій на Twitch.
Дропси, дропси.
Продемонструйте свою підтримку і підписуйтесь на Twitch-канали іменитих стримерів, щоб отримати два де стиль у World of Tanks як нагороду під час святкової події «Підтримай стримера», яка розпочнеться двадцять шостого грудня. Заходьте на канал Quick Baby на Twitch двадцять першого грудня і візьміть участь у благодійному зборі для Cancer Research ю кей і фонду Special Effect. У грудні The Killzor і Skill for ел ті ю приєднаються до Муза Акробат на Twitch, щоб зібрати кошти для фондів Dunkelziffer і Knack den Krebs. На трансляціях будуть активні Twitch Drops.
Да, потрібно.
Готові розтопити кригу цієї зими? Не забувайте стежити за нашими соціальними мережами під час новорічного наступу.
Обов'язково.
І готуйтесь брати участь у майбутніх розіграшах у грудні. Ставте лайки, підписуйтесь і веселіться. А якщо шукаєте гарний подарунок на ці свята, у мене для вас чудові новини, бійці. Тепер ви можете грати в танки де завгодно з підпискою на Boosteroid.
Не бустероїд.
Закінчимо цей рік завданнями акції до бою.
Фігня.
World of Tanks повертає знижки в кредитах, бойові завдання та пропозиції для дуже броньованих гілок еф ве двісті сімнадцять Badger і Маус. Фух, довгий випуск.
Уф.
Дякую, що були з нами до кінця. І якщо ви додивилися до цього моменту, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.
Да, да, ми спромоглись.
Бажаю вам щасливого і радісного сезону новорічного наступу.
І вам також. Отже, лютий, лютий нас <laughs> змушують, змушують дивитися Twitch. Бажаєте халявки? Ми трішечки сюди себе передвинемо. Бажаєте халявки? Дивіться Twitch, збирайте дропсики. Наш святковий календарик. Першого дня у нас буде один день прему, три завдання на ікс п'ять досвіду і два універсальних посібника. Таку нам халявочку перший день підкинули. І святкові жетончики, погнали, подивимося, скільки це там це коштує і скільки ми всього можемо нафармити з Twitch дропсів цих жетонів. Значить, от вже шістдесят п'ять жетончиків коштує наші сім левела, три де стиль Косіта... Косітагана, <laughs> три де стиль на ес те бе один. Можемо подивитися, як він саме виглядає. У мене він ніби є. Як він виглядає в ангарчику. Ну, лютий, лютий камуфляжик, мені дуже він подобається. Гілочки тут чіпляються так. ес ка ес тут на боку, кулемет зверху, домкрат, вогнегасник. Чудовий камуфляжик. Якщо у вас його немає, обов'язково його брати. Бомбезно виглядає. Так. Повертаємося до нашого календарика. Що саме важливе тут ми... Отже, зауважити, всього ми можемо зібрати дев'яносто п'ять жетонів. Саме головне, якщо ви хочете зібрати усі жетони, не потрібно попропускати перший день, перше, з перше по друге. Воно буде е, з шостої вечора. У нас тут з шостої вечора починається і завершується щодня, окрім останнього, окрім останнього дня, тринадцятого січня, завершується о восьмій ранку. Тобі ж першого грудня у нас о шостій вечора вимкнеться і буде цілі сутки, потрібно зібрати цей п'ять жетончиків, тому що якщо пропустити, вже отримати три де стиль на ес те бешечку не зможете. Так що будьте уважні. І, як завжди, три години дивимося з понеділка по середу, з середи по п'ятницю і на вихідних збираємо ці жетончики. Тут в нас з двадцять третього по шосте лише в будні лише по п'ять жетончиків, щоб ви не панікували і <laughs> де мої ще жетончики з середи по п'ятницю? Все так потрібно, все, все воно отак виглядає. Так що не, не нервуйте, вони так розположилися. Як кому пощастить, беріть телефончик, беріть зарядне устройство, вмикайте. І саме коли, зараз ми подивимося, саме коли нам потрібно з'явитися на офіційному каналі, щоб подивитися і отримати наші мізері дропсики. А, виходить, що з трьох до сьомої тут впродовж цього тижня буде виглядати з трьох до сьомої, до сьомої, до сьомої, з четвертої до сьомої.
Лише на останніх днів буде з п'ятої до, до восьмої. Тут ось ці два, два дні, де він ось неприємний день дев'ятий, де буде з... Ну, хоча чотири години, три години дивитися, хоча буває баги, що ти дивишся, дивишся, а воно нічого не йде. Ну, ось тут буде чотирнадцятого у нас теж лише три години. Тут лише чотири, ну, в цілому три, чотири, чотири години і більше, по п'ять годин. Цей календарик. Якщо не будете знати, де зайдете на головну сторінку, і ось тут головне, що головне цього тижня, і ось тут от щомісяця, і сюди дізнатися, коли і у котрій годині ці стріми. Далі в нас з шістнадцятого по двадцять перше виходить, якщо ви забажаєте, дивіться трансляції блогерів і хапайте їхні святкові образи екіпажу. Цікаво, скільки там годин потрібно витратити, щоб подивитися, і впродовж майже п'ять днів будемо, будете, можете назбирати. І святкова кампанія, підтримуйте своїх улюблених стрімерів, підпишіться або подаруйте одну підписку і на канал будь-якого стрімера і отримаєте два де стиль. Правда, нас його не показують, як він виглядає, на танчику було би прикольно виглядати, але він в цілому він такий непоганий. Його є сенс забрати, комусь подарувати підписочку і отримати собі камуфляжик чудовий. Головне, що з таємних дропсиків, обов'язково зайшовши в гру до двадцять другого грудня, ви, щоб ви не забули, що ви там збираєте. Хоча я гадаю, що <laughs> кожен день усі будуть заходити і збирати свої святкового календаря. Ось такі новини. Не будемо розтягувати відео з там, що в нас, на що нас чекає з новорічних коробочок. Там, в принципі, в цілому нічого цікавого, лише Contradiction. Це нова гілка британська буде в наступному році. І вони підготовують, підсовують нам британський восьмий левел преміум танк, щоб розважались. Тестери наїздили вже, награлися, тепер на нас будуть тестувати. Ось все, що я хотів вам з вами поділитися. Підписуйтесь, ставте вподобайку, бережіть себе і до зустрічі на стрімах.